Підсумки виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку та бюджету району за перше півріччя 2013-го, дотримання в районі пожежної безпеки, стан доріг та робота філії Надвірнянського райавтодору. Ці та інші питання обговорювали на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. З офіційного заходу повернулись наші кореспонденти.
Розпочалась колегія із підсумків виконання соціально-економічного, культурного розвитку і бюджету району за перше півріччя 2013 року. У своїй доповіді начальник управління економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації Василь Уніят зазначив про зниження обсягів видобутку нафти і газу у районі. Керівництво НГВУ «Надвірна Нафтогаз» переконане, що вже незабаром ситуація покращиться, оскільки підприємство планує збільшити видобуток нафти і газу за рахунок двох нових бурових.
Ми дійсно за перше півріччя до першого півріччя минулого року маємо невеличкий спад по видобутку нафти. <clears throat> Він там зовсім невеликий, 140 з копійками тонн і 440 тисяч метрів кубічних газу. Це в зв'язку <clears throat> із тим, що вже 8 місяців в ремонті знаходиться свердловина 4 на Лопушні. Ми туди вже вклали 13 мільйонів гривень на ремонт цієї свердловини. І оце кілька днів тому запустили її, а там пішла вода.
Також знизилося виробництво плити ДСП, не вдалося відновити і роботу ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття». В агропромисловому комплексі ситуація, за словами чиновників, краща у порівнянні з минулим роком. Обсяги реалізації м'яса індика збільшено на 16%. Тут також продовжується робота з інвесторами. У 2013 році одним із підприємств укладено 1132 договори щодо оренди 469 гектарів сільськогосподарських угідь та розширено площу посіву ярих культур. Невтішним залишається спад виробництва у будівельній галузі.
Протягом року обсяги будівельно-монтажних робіт у порівнянні з відповідним періодом минулого року знизились на 25,4%. Проти в минулому році падіння склало 47,6%. Основною причиною зниження обсягів будівельно-монтажних робіт є призупинення реалізації інвестиційних проєктів у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», а також зменшення обсягів житлового будівництва.
Проблемним на Надвірнянщині є питання виділення земельної ділянки для полігону твердих побутових відходів.
Ми тільки-тільки почали проговорювати питання щодо можливості і глибокого вивчення перед тим влаштування такого полігону, цивілізованого полігону з сортувальною лінією на території колишньої військової частини в Майдані, як зразу поступили звернення, громада проти. І хтось собі заробляє дешевий Дешеву популярність, дешеві дивіденди для того, щоб взбурювати народ і показувати, що це нам робити не треба. А підкажіть мені, будь ласка, шановні сільські, селищні голови, керівники громад, підкажіть мені, керівники підприємств, підкажіть мені, будь ласка, а де нам в районі, куди нам дівати сміття в районі?
Незважаючи на складну фінансову ситуацію, заборгованості з виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ району станом на 1 липня немає.
Надіємося, що слідуючого року може бути перспектива, оскільки далі податок з доходів фізичних осіб. Зараз ми вже такі довідки підписали. Ті підприємства, які платили в Долинський район, повернуться в нас.
З загальної суми виконаних бюджетних видатків 97,1% спрямовано на фінансування захищених статей видатків. Зарплата, енергоносії, тобто залишається всього 2,9% це на фінансування і на соціально-економічний розвиток району.
В жахливому стані в районі залишаються дороги. Це питання сьогодні у кожного на устах. Цікавились ремонтом автошляхів Надвірнянщини і на колегії райдержадміністрації.
Ну, їхати неможливо. Йти складно. Підуть дощі, взагалі буде жахливо, там втопитися можна буде в тих вибоїнах. Так от я тому і запитую, і думаю, що члени колегії і всі присутні, і вся громада Надвірнянського району якраз задають одне запитання. Коли в районі будуть більш-менш придатні для проїзду дороги? Я не кажу автобани.
З понеділка ми беремося до роботи по Пасічній.
Основна причина жахливого стану доріг, кажуть дорожники, це нестача коштів. Начальник Надвірнянського райавтодору Віктор Зінкевич бідкається, що його працівники працюють тільки 3 дні на тиждень. Підприємство ледве зводить кінці з кінцями, підводить і застаріла техніка.
Стан доріг Надвірнянського району абсолютно нічим не відрізняється від стану доріг інших районів області, на превеликий жаль. Ситуація, що привела до цього, всім зрозуміло, я не буду тут повторяти. Я лише скажу так, що для порівняння на серпень місяць нам з державного бюджету заплановано 4,5 мільйона обсягу фінансування. Для порівняння, для того, щоб ми закрили Надвірну, оці карти, які ми нарізали в квітні місяці, треба 3,5 мільйона.